Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, вітаємо ЦСКА з перемогою над КЛФК. Сьогодні відновлення зимового чемпіонату, догравання. Андрій, наскільки задоволений перемогою своєї команди?
Дуже задоволений. Зібрав гарний <clears throat> колектив гравців, які будуть грати зимою. І що сказати, що дуже дякую гравцям, виложились на всі 100%, не дивлячись на те, що у кожного з гравців було по декілька ігор. КЛФК теж дякую. Дуже була амбіційна гра, сильна. І що? Слава Україні!
Андрій, скажи питання, ЦСКА – це все-таки команда з великого поля. Які цілі в залі у команди саме?
В залі такі ж самі стоять условия, можна так сказати. В ЦСКА всі знають, да, була тільки велика команда на великий футбол. Ну, ми питаємося, що зробити зараз, і щоб був футзал теж.
Ну що, дякую, вітаю з перемогою, успіхів надалі.